На минулому тижні предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Київський і всієї України Володимир із архіпастирським візитом відвідав Бердянську єпархію нашої церкви.
У аеропорту Маріуполя блаженнішого митрополита Володимира зустрічало духовенство Донецької та Бердянської єпархій. Дорогою до Бердянська архіпастир мав зустріч з губернатором Запорізької області Борисом Петровим, який вітав високого гостя на кордоні своєї області. Прибувши до міста, його блаженство звершив подячний молебень у кафедральному соборі на честь Різдва Христового. Із предстоятелем молилися духовенство єпархії, представники місцевої влади та віряни.
Я желаю держаться крепко православной веры, любить церковь, потому что церковь приводит нас к Богу, и любить друг друга. И дай Бог, чтобы эта взаимная любовь и доверие были едины в любви к нашей церкви и к этой местности, и к родной Украине.
Владыка, а как вы оцениваете развитие Бердянской епархии за последние 2 года?
Потому что я слышу часто от владыки Елисея, он как молодой старается очень, и поэтому я хочу пожелать ему тоже, которые все архиереи руководят епархиями, которые и старше, и младше возрастом, они делают одно Божье дело, и пусть это Божье дело объединяет всех нас во Христе Иисусе в этой жизни.
Керуючий Бердянською єпархією єпископ Єлисей подякував його блаженству за молитву та опіку цією землею та підніс у дарунок панагію.
Достигнуть степени совершенства.
Вы, дорогой Владыка и Отец, много сделали для утверждения православия на нашей родной украинской земле. Дай Боже вам, дорогой Владыка и Отец, здравия, крепости, сил, чтоб не раз еще вы смогли приехать сюда, на нашу Бердянскую землю.